Ну ось сьогодні добігає завершення і черговий пісенний конкурс Євробачення. Між тим, також завершується і серія блогів під назвою «Шо там з Євробаченням?». А ось, до речі, і щаслива команда. Я кажу, щаслива команда!
Що там з Євробаченням для мене? Це великі труднощі, по-перше, тому що в межах цього проєкту мені довелося багато розвиватися, а це завжди складно. Але водночас це велика кількість досвіду і нові, нові знайомства, а оце безцінно. Найбільшою несподіванкою для мене стало, став дух Євробачення. Тут абсолютно неможливо працювати. Через те, що навколо відбувається щось просто неймовірне. Ця музика зводить просто з розуму.
Вокруг тебя весь мир, вокруг тебя весь мир, вокруг тебя весь мир кружит. Кружит головы, ай да упаду.
Для мене, що там з Євробаченням, це фантастична мандрівка в музичний світ довжиною у кілька місяців. Я знаю, що можна закохатися в людину, можна в місто. Тепер я знаю, що можна усім серцем полюбити пісенний конкурс Євробачення і усіх людей, які в цей час були поряд.
Проект Євробачення вже є давно частиною мого життя. Цього року це був проект «Шо там з Євробаченням?». Кадруй. Хочу зауважити... Усатий. <laughs> Мой любимый, кстати, талантище, да? Хочу зауважити, що цей проект був найважчий. З такою кількістю журналістів мені ще не доводилося працювати. Ми виходили в ефір щодня, і я працював майже двадцять чотири години на добу. Яке відкриття? Подивіться, скільки народу. У мене з'явилося дуже багато друзів. Усатий, йди сюди.
Пузатий. Ні, вусань.
Для мене «Що там з Євробаченням» – це перш за все відчуття команди, оскільки працювати в такому колективі було дуже весело і дуже несподівано. Вже післязавтра Діма Чешихін буде працювати тут, а ми ні. <laughs> Мабуть, кількість цифр, якими Україна дивувала на цьогорічному конкурсі, був здивований також і я. Ну ось, наприклад, те, що ми придумали під час коментування червоної доріжки з Андрієм Городиським. Уявіть, двісті шістдесят п'ять метрів борщу. Ну де таке ще можна знайти? Може так?
Давай. Так прозрачная с трубочкой.
Євробачення – це люди. Я дуже вдячна волонтерам за їх підтримку, тому що вони зайняли е, місця своєї роботи в різних локаціях і підтримували, допомагали мені. А зіркам за їх незірковість і відкритість до спілкування. А дай мікрофон, пожалуйста.
Тебя слышно.
Я дуже погано на мікрофони розмовляю.
Ні, куди ви всі розумієте? І здивували мене також люди. Чим більше людина важить,
Пузато. Більше людина важить, тим лучше вона монтує.
чим більше людина важить і чим більше вона здатна зробити, тим легше з нею спілкуватися. Тож будемо простіше.
Що там з Євробаченням? Це весна, це три місяці нашого життя. А ще це підтвердження, що жага, талант, натхнення можуть перемогти все. А ще сила команди. Хочеш щось робити – роби, не жалійся, не чекай допомоги. Слухайте, ну не вийшло сенсації. Це не справжнє Євробачення, а як чути репетиція.
Максим тащил. Максим тащился.
Вибачте ще раз за якість зйомки, яку можу надати саме я. Це, скажімо, не міг. Моє відкриття. А матюкатись можна?
Ні.
Я вражений. Я вражений тим, як тут, на Євробаченні, органічно співіснують нестримний потік творчості та суперорганізація, а ще досвідом та масштабом людей, які стоять за шоу. Здається, що за їх допомогою Євробачення можна провести будь-де. А ще я навчився грати на фортепіано.
Більше ніж два місяці я слідкував за підготовкою столиці України до Євробачення. Головні мої спостереження такі: немає роботи, яку б в нас не могли виконати за останній тиждень. Головне, щоб піджимали трошки сроки, і тоді будуть ремонтуватися дороги, метро, запускатися набережні і відбуватися всі зміни. Мені було приємно працювати для вас. Дякую за те, що слідкували.
Що там з Євробаченням?